Великодні загадки. Ми яєчка пофарбуємо, пасочку смачну зготуємо. Смакувати не набридне, як у дім прийде Великдень. Як її ми випікаєм, то молитву промовляєм. Страві цій є Божа ласка, ця святкова здоба – паска. Писачок до рук візьмемо, візерунки нанесемо, розквітне, наче вишивка, яєчко гарне – писанка. У цибулині покупаємо і на тарілку поскладаємо. Одне за одне кращенькі, яєчка дива, крашанки. Ми кладемо в кошик паску, масло, сир, кільце ковбаски, крашанки, м'ясця півкіль, свічку, хрін, звичайну сіль. Писанки розмалювали, паски добрі напекли, хату гарно всю прибрали. Якого свята чекаємо ми? Великдень. З Великоднім вітаємо та усім бажаємо радості, щастя, здійснення мрій, миру, перемоги, багато усмішок, вірної дружби, любові, удачі, родинного затишку, здоров'я, душевного тепла.